Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі, доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз 16 годин 13 хвилин, 10 квітня 2023 року. Ми з вами на паломницькій кухні і бачимо, що і Світляшка, і Чернишок, і Овчарик, і Сара Ісаковна. Всі тут, бо йде дощик, і тут все ж таки оця частина, ось бачимо завдяки цій міцній клійоночці, яка бачимо в тазик, і тут трошки збирається. І песики всі в ця мохнатка в будці, а всі інші на паломницькій кухні, щоб ви знали, як все діється. Це на сьогоднішній момент. Ось. І Чернишик, і Світляшечка, і Сара Ісаковна, і Овчарик. Всі тут. А мохнатка або Наташа Мохова. Зараз ми вийдемо і побачимо, де вона є, мешкає. Ні, її в будочці нема, вона десь сховалася. А, он. Наташа Мохова тут ямку вирила і тут собі сидить, чухається. Так що всім вам гарного дня. Бачимо, що весна наступає. Он Світляшка теж вийшла, бо дощик вже закінчується. І всім вам бажаю гарного, прекрасного дня, настрою і зростання у Божому Дусі. На все добре, любі мої. 13-й коридор тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосієво, 13, місто Київ. З вами був Сергій Голосіївський. На все добре, любі мої.